Він із легкістю виконує гімн України. Хоча українською не говорить, спілкується з перекладачем або жестами. Піка Чуджо Хідето – японець. Зараз він мешкає у шелтері для переселенців. В Україні він обрав для себе особливу місію.
うん。えー
Я працюю волонтером в Україні, щоб перетворити страхи дітей, які постраждали від війни, на надії та мрії. В Ужгороді я займався з дітьми в евакуаційному центрі, грав з ними в японські ігри. У Дніпрі проводили різдвяну акцію.
Сюди Пікачу приїхав з Кіото. До Великої війни він працював там менеджером будівельної компанії, але із початком вторгнення передав справи родичам, а сам вирушив дарувати усмішки українським дітям.
Отак, по карусели и ложим. Окей? Come on.
Та не розвагами єдиними. Крім того, японець також заснував благодійну організацію. Завдяки їй чоловік збирає пожертви на подарунки та свята для маленьких українців.
Пикачу очень э, добрый э, и открытый э, человек. Мы познакомились впервые летом, когда он к нам приехал. Мы с ним вместе а, ездили в парк э, с детками гулять. А, Он постоянно придумывает э, всякие игры для детей, чтобы им здесь было не скучно, чтобы они чувствовали свое детство.
Діти Єва та Назар – двійнята. З місяць тому вони разом із мамою евакуювалися з Донеччини. Тепер теж мешкають у шелтері. Тут вже навчилися збирати орігамі та бавитися у японські настільні ігри.
По жестам понимаем мы его. Добрый, чувствительный.
Про війну в Україні японець розповідає і на батьківщині. Там Пікачу зустрічається з місцевими політиками.
えー日本は、えー戦後復興 に成功した 国えーまあ、原 子力爆弾、さまざまな、えー空爆 をされて焼け 野原になった 状態ですが、まあ、そこから、えー人 々の力を合わせて
Я сподіваюся, що війни, які використовують збройну силу, скоро закінчаться. Японія програла війну, на неї скидали атомні бомби, стала вигорілим полем. Однак після все вдалося відновити, і я хочу донести японські технології та думки в Україну.
成長 して、えー経済大国までなりました。えーその
Після ж перемоги України японець хоче обрати собі новий напрямок. Каже, тоді усі сили направить на відбудову нашої країни. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.